Американці живуть за принципом: ми не настільки багаті люди, щоб купувати дешеві речі. Саме тому вони є однією із найбагатших націй планети. Отож, коли переді мною постала потреба в купівлі ноутбука, я зробив ставку на якість, надійність та довговічність. Тому, довго не думаючи, я замовив апарат від компанії Dell. Приїхав він до мене аж зі Сполучених Штатів Америки. Зараз я його увімкну, протестую, перевірю, що це за звір і на що він здатен. Обіцяю, буде цікаво. Заінтригував? Тоді вперед! Привіт всім любителям комп'ютерної техніки. Я вас вітаю у третьому завершальному відеоролику про ноутбук від американської компанії Dell Latitude п'ятдесят п'ять двадцять, ноутбук із корпоративного сегменту. Всім, хто був уважний і бачив перший і другий ролик по цьому ноутбукові, вже стало зрозуміло, що він собою являє. І у третьому, фінальному ролику я хочу увімкнути даний апарат, ознайомити вас із його характеристиками, показати, на що він спроможний і як він із цими завданнями буде поратись. Отож, поїхали! Разом із ввімкненням апарату я увімкну на телефоні секундомір, щоби ми могли зафіксувати швидкість завантаження ноутбука до робочого столу. Усе. Ноутбук завантажився до робочого столу за двадцять одну секунду. Знаю, сучасні апарати завантажуються набагато швидше і за дванадцять, і за п'ятнадцять секунд. Але варто пам'ятати, що даний ноутбук виготовлений у середині дві тисячі дев'ятнадцятого року, йому вже три з половиною роки. І також на знижку потрібно ще нагадати той факт, що тут встановлена десята версія ліцензійного Windows Це Windows десять Professional повна версія, не урізана, яка встановлюється на двох'ядерні апарати вісімдесятирічної давності. Також хочу звернути вашу увагу на те, що тут є двохрівнева підсвітка клавіатури. Зараз я вам її продемонструю. Комбінацією клавіш еф ен плюс еф п'ять регулюється, вмикається і вимикається підсвітка. Демонструю. Підсвітка вмикається. Її перший режим, її другий режим і вимикається. Клавіатура надзвичайно зручна. За нею працювати одне задоволення. Набираючи текст у вордовському документі, я кайфую. Вона має низький хід, і її робота практично безшумна. Тепер хочу показати ресурс акумулятора. шістдесят шість відсотків. Програма нам повідомляє, що залишилось чотирнадцять годин і сімнадцять хвилин. Програма AIDA нам повідомляє, що заряд акумулятора становить шістдесят шість відсотків і дійсно його залишиться на чотирнадцять годин і сімнадцять хвилин. Це дуже хороший показник для ноутбука, якому три з половиною роки. Рівень зносу акумулятора двадцять відсотків, тобто ще вісімдесят ми маємо в запасі. Згідно даних програми Crystal Disk Info, наш ес ес ді-накопичувач формату ем два на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Температура його в роботі складає чотирнадцять градусів. Його технічний стан добрий вісімдесят сім відсотків, тобто лише із тринадцятивідсотковим зносом. На ноутбуці встановлена версія Windows десять Pro. Працює апарат на ай п'ять восьмого покоління вісімдесят три шістдесят п'ять ю з тактовою частотою один і шість в стоку і один і дев'ять в турбобусті. Це чотири ядра, вісім потоків. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, доступно п'ятнадцять і вісім, так як відеоядро, інтегроване у процесор, забирає певну кількість пам'яті для своєї роботи. Ось так у диспетчері пристроїв відображається Core ай п'ять вісімдесят три шістдесят п'ять ю. Тут показано його вісім потоків. Даний апарат купувався для віддаленої роботи, на момент блекауту. Це такий мультимедійний центр, на якому можна подивитись кіно, пограти у невимогливі ігри, Помоніторити соцмережі. І зараз я хочу продемонструвати, як чотирьох'ядерний ай п'ять восьмого покоління поведе себе в ютубчику. Я завантажив тут майже на дві з половиною години відеоролик чотири ка ейч ді ар у шістдесят еф пі ес. Як бачите, відео відтворюється плавно, ніяких затримок і випалих кадрів немає. Давайте запустимо диспетчер завдань і подивимось, як дане відео навантажує систему. Ось так. Центральний процесор відпочиває. Графічний напрягається на п'ятдесят вісім відсотків. Оперативної пам'яті із шістнадцяти використано тільки чотири і сім десятих. Тепер можна глянути, на яких частотах працює процесор. А зараз подивимось температури на програмі AIDA. Оце чотири ка відео з функцією ейч ді ар у шістдесят кадрів так напрягає апарат. Центральний процесор тридцять три градуси, кожне з його ядер тридцять тридцять один градус. Чіпсет двадцять один. Ноутбуку холодно, бо реально ці температури дуже і дуже низькі. Це свідчить про те, що він потужний, що в нього гарно продумана система охолодження, нанесена якісна термопаста. А тепер хочу продемонструвати, на що здатні два вмонтованих стереодинаміки в ноутбуці. Не знаю, чи ютубчик пропустить даний трек, тому продемонструю вам якість звучання динаміків на своєму відеоролику.
А ти падай в обійми мої, немов би востаннє, Жовтим листом кружляю дворі, мов перше кохання.
Отож, друзі, як ви вже могли зрозуміти, даний ноутбук цілком і повністю підходить для моїх потреб. Запас по продуктивності і по температурах у нього захмарний, я б сказав, космічний. Тому даною покупкою я цілком і повністю задоволений. Якщо комусь сподобався даний апарат, мій не надто професійний, трішки розтягнутий його огляд, під даним відеороликом я із задоволенням залишу контакти продавця, посилання на його о ел ікс сторінку. У нього є багатенький вибір, товари постійно поповнюються, людина надзвичайно хороша і відповідальна. Тому, якщо когось щось із переліку товарів зацікавить, можете до нього зателефонувати, поспілкуватись з ним і підібрати апарат, який підійде вам по співвідношенню ціна-якість. Тепер хочу розповісти вам про невеличкий лайфхак, який я придумав для того, щоб ноутбук, незалежно від того, де він знаходиться, чи то на ліжку, чи то у мене на колінах, не перегрівався, я знайшов собі от таке скло. Ну, можливо, не найкраще рішення, можливо, мій креатив трішечки не співпадає із тим, що маєте ви, але мені він сподобався. І якщо хтось бажає щось подібне зробити собі, то не обов'язково шукати скло. Можна використати Д С П, Д В П, можна знайти якийсь твердий пластик чи інший шматок дерева, який по розміру підходить до ноутбука. І ваш апарат працюватиме з комфортними температурами, він не перегріватиметься, і, відповідно, система охолодження теж не шумітиме. Десь через два тижні після покупки ноутбука до мене зателефонував продавець і повідомив, що в нього вже є в наявності кабелі до ноутбука з євровилкою. Ось такі. І запропонував мені продати один з них. Я люб'язно погодився. Цей кабель коштує п'ятдесят п'ять гривень, плюс доставка, вийшло в районі сотні. Я не вважаю, що це є дорого. Кабель Б У, але він в ідеальному стані. На ньому немає жодних потертостей, тріщин, подряпин. На ньому є Два шильдики, які свідчать про те, що він оригінальний. До речі, країна-виробник Німеччина. І він довгий, що дуже і дуже мене порадувало. Його довжина складає метр вісімдесят сантиметрів. Мій зріст менший, ніж довжина цього кабеля, для порівняння. Тому тепер я зможу без проблем працювати з ноутбуком в будь-якому куточку своєї кімнати і не мати прив'язки до розетки. Отож, друзі, на цьому я завершуватиму свій огляд. Він чесний, тому що я такою людиною є по житті. Мені ніхто нічого не проплатив. Вибираючи ноутбук для роботи, я переглянув сотні оголошень. Багато із запропонованих товарів мені надзвичайно сподобались і ціна підходила, але я боявся ризикнути. Поспілкувавшись із продавцем даного ноутбука, я йому повірив на слово, мені з ним сподобалось спілкуватись. Я зрозумів, що це чесна людина, щось всередині мене підказувало, що він продає хороші речі. Ноутбуком я користуюся більше двох місяців. Жодних нарікань на його роботу у мене немає. Можна сказати, що це новий апарат. Або апарат, яким дуже акуратно або надзвичайно мало користувалися. Отож, дорогі друзі, я щиро вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, я розповів детально і переконливо про цей апарат. Дякую вам за увагу. Хай щастить!